Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 158-й тиждень Великої війни. В цих днях ми будемо згадувати сумну дату, третю річницю від початку повномасштабного вторгнення злочинних російських військ на українську землю. Хоча ми всі пригадуємо і пам'ятаємо, і пригадуємо світові, що це вже більше 10 років жорстока війна точиться на мирній українській землі. Цей тиждень був тижнем важким, тижнем міжнародних геополітичних потрясінь, щоденних атак російської зброї на наші мирні міста і села. Зокрема, цього тижня потужна атака дронів відбулася на нашу багатостраждальну Одесу, яка серед зими залишилася без тепла і світла. Але завдяки геройству наших енергетиків, рятувальників можна швидко полагоджувати все те, що в черговий раз нищить російська рука, рятувати життя, давати світло, а найбільше давати надію. Ми дуже вдячні, зокрема, нашим захисникам, Збройним силам України, які, незважаючи на ніщо, прикладом своєї особистої мужності і стійкості боронять наші східні, південні, північні рубежі. Зокрема, наші молитви були за наш мужній Покровськ і Куп'янськ. Вкотре ми можемо сьогодні сказати до України і до світу: Україна жива, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Триває візит отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава до Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в межах душпастерського візиту до Філадельфії Блаженніший Святослав провів зустріч із духовенством і монашеством, які служать у Сполучених Штатах Америки. Блаженніший Святослав в супроводі єпископів, які служать у США, відвідав архидієцезію Балтимора і зустрівся з архієпископом Вільямом Лорі. Зустріч відбулася в його резиденції. Під час зустрічі Блаженніший Святослав подякував архієпископові Лорі за його підтримку України та за два візити солідарності під час російської агресії. Архієпископ, який виконує служіння віце-президента конференції католицьких єпископів США та капелана католицької організації «Лицарі Колумба», запевнив, що й далі підтримуватимуть Україну. Блаженніший Святослав провів зустріч у Католицькому університеті Америки в Вашингтоні. Він поділився з присутніми студентами, викладачами та запрошеними гостями надією з України та душпастерськими викликами, пов'язаними з війною. У промові патріарх Святослав говорив про причини війни в Україні, злочинну ідеологію руского міра і справедливий мир та надію.
Блаженніший Святослав очолив молитву за мир в Україні в Краєвому соборі Пресвятої Родини в Вашингтоні. Разом з ним співслужили єпископи Української греко-католицької церкви у США. Особливим гостем став архієпископ Вірменської апостольської церкви Вікен Айказян. У короткому слові патріарх зосередився на надії, яка є лейтмотивом його візиту до Сполучених Штатів Америки, що триває з 15 по 21 лютого. У Вашингтоні відбулась інавгурація Інституту Святого Гавриїла. Подію очолив отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав. І інститут започаткував Український католицький університет у співпраці з відділом зовнішніх церковних зв'язків Української греко-католицької церкви. Він координуватиме програму «Церковна комунікація та дипломатія». В межах візиту до США Блаженніший Святослав відвідав Американський інститут миру. Делегацію Української греко-католицької церкви також представляли митрополит Борис Гудзяк, єпископи Павло Хомницький, Богдан Данило, Венедикт Алексійчук, апостольський екзарх в Німеччині і країнах Скандинавії Богдан Дзюрах. У зустрічі взяли участь представники інституту, зокрема віце-президент, колишній посол США в Україні Вільям Тейлор і радниця з питань релігії та відкритих суспільств Кетрін Уонер. До них приєднались представники Державного департаменту США. Головною темою розмови була, очевидно, війна в Україні і як саме релігійні діячі та організації можуть позитивно впливати на складну ситуацію. І до інших новин: в Тернополі триватиме неустанна молитва за мир перед іконою Зарваницької Богородиці. До такої ініціативи вірних УГКЦ закликав владика Теодор Мартинюк, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський. Від понеділка м'ясопусного тижня аж до закінчення Великого посту у всіх парафіях міста Тернополя триватиме неустанна молитва до Пресвятої Богородиці, прославленої в Зарваницькій чудотворній іконі. Ця святиня перебуватиме по 2 дні у кожній парафіяльній спільноті. Отець Любомир Яворський, патріарший економ УГКЦ та директор Патріаршої фундації «Мудра справа», взяв участь в архієрейській божественній літургії з нагоди введення до колегії кардиналів владики Микола Бичка, єпарха Мельбурнського, в катедральному соборі святих верховних апостолів Петра і Павла у Мельбурні. Патріарший економ УГКЦ висловив вдячність австралійському народові за постійну підтримку, а також священик мав нагоду поспілкуватися з австралійськими католицькими єпископами, які пригадали пам'ятні моменти відвідин України під час її боротьби за незалежність і самобутність із російським агресором. Візит отця Любомира Яворського до Австралії розпочався 13 лютого і триватиме до 25 лютого. Владика Йосиф Мілян очолив панахиду за упокій Героїв Небесної Сотні. Богослужіння відбулось при храмі архистратига Михаїла та українських новомучеників, що знаходиться на алеї Героїв Небесної Сотні. Разом з архієреєм співслужили духовенство та вірні Київської архієпархії. Також участь у молитві взяли чимало українців, які цього дня прийшли віддати шану полеглим героям України.
Я хочу привітати усіх вас із канадійського Торонто, де після завершення нашої тижневої місії у Сполучених Штатах на свою чергову сесію зібрався постійний синод єпископів нашої церкви.
Справді, минулий тиждень у Вашингтоні це був якийсь такий день, тиждень, момент Божого провидіння. Ми були поруч із нашою українською громадою, нашими дипломатами, нашими друзями України в Америці, можливо, одні із найстрашніших, найтяжчих днів в міжнародній політиці нашого часу. Можна сказати, що цими днями відбувся такий своєрідний сейсмічний удар, землетрус у Вашингтоні, коли впав великий хмарочос і хвиля пилу піднялася і все покрила. Дуже багато непевності, страху, дезорієнтації. Але ми відчули, що Господь Бог нас покликав саме сюди, до Вашингтону, для того, щоб бути поруч з нашим народом, зокрема з нашими дипломатами, щоб шукати друзів України і достукатися до умів і сердець сучасної адміністрації нового американського президента. Кругом, де ми не були, від рядових американців до державних службовців, кругом ми знайшли друзів України. Навіть серед таких дуже скрайніх прихильників партії нового президента ми все ж таки відчули велику увагу і прихильність до України. І сподіваємося, що ця прихильність буде тільки зростати. Десятки зустрічей, години і години спілкування, різні інтерв'ю українською, англійською, іспанською мовами, дуже глибокі інтелектуальні дискусії в наукових центрах Вашингтону, Католицькому університеті Америки, Інституті миру, Hudson Institute у Вашингтоні. Ми кругом намагалися поширювати правду про Україну, чітко пояснювати, хто є злочинним агресором, а хто є жертвою цієї війни. Вкотре ми пояснювали, як можливо домогтися зупинки російської агресії в Україні і осягти справедливого миру. Ми вкотре говорили, що миру без правди і справедливості не буває. Сподіваємося, що ці всі адвокаційні події будуть мати свій плід. Так цікаво, що саме наша релігійна делегація Української греко-католицької церкви була першою українською делегацією, яка відвідала адміністрацію нового президента Трампа у Білому домі. Ми мали зустріч з очільницею Офісу до справ віри і релігії, яка після створення цього офісу і свого призначення тільки 7 лютого першими прийняла делегацію з України.
Це все дало нам нагоду, знову ж таки, стати на захист багатостраждального українського народу, стукати до усіх дверей, до усіх сердець. Там, в Білому домі, ми зустріли дуже багато різних людей. Від губернаторів різних штатів, які приїхали на свою зустріч до Білого дому, до очільника еміграційної служби, який відповідає за питання емігрантів і захист кордонів Америки. День, тиждень великих зусиль боротьби за перемогу України на різних рівнях і на різних фронтах. Але теж цього тижня відбулася дуже потужна маніфестація української громади у Вашингтоні, де наші українці, як американські громадяни, так і громадяни України, заманіфестували перед Вашингтоном, Америкою і цілим світом бажання України боротися далі за свої права, за свою гідність і за свою незалежність. Америка чує, а світ нехай визнає. Цього тижня вперше в історії України за рішенням Верховної Ради України відбудеться загальнонаціональний день молитви, як день і спосіб поминання третьої річниці від початку цієї повномасштабної війни. Молитва за Україну. Ми бачимо, що ця молитва сьогодні є секретом стійкості українського народу. А нехай цей день молитви буде днем відновлення наших сил, буде днем усвідомлення нашої місії, усвідомленням, що ми маємо чинити у нашому житті кожний на своєму бойовому блокпосту для того, щоб відстояти суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Але молитва – це є особлива сила, яка приходить до нас від спілкування з Богом. В молитві ми прикликаємо на Україну, на її народ Божу силу. Нехай цей день, день молитви, усіх нас об'єднає, поможе нам відкласти будь-які наші внутрішні чвари, щоби разом, стоячи перед Божим обличчям, ми виблагали у Господа миру для України. Нехай цим днем молитви за Україну ми справді станемо ще більш згуртовані і сильніші. А думкою, духовним гаслом Дня молитви нехай буде наступне. Молитва – це наша сила, у ній наша надія. Молитва є дорогою до перемоги України. Боже, благослови Україну, благослови наших дівчат і хлопців на фронті, благослови нашу світову українську громаду, щоб вона достукалася до умів і сердець могутніх світу цього. Боже, подай Україні, благослови її Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!